Громадськості. І у нас на зв'язку є Роман Коваль, активіст Рівненського майдану. Добрий вечір, Романе.
Добрий вечір.
Що сталося? Розкажіть нам. Це жест в який бік?
Можна сказати, що це жест доброї волі. В першу чергу тому, що ми на прохання новообраного голови обласної ради Михайла сьогодні звільнили приміщення обласної державної адміністрації. Ну, не просто звільнили, ми вийшли, але готові продовжувати боротьбу. Тому що у нас обрана Народна Рада і обраний легітимно голова обласної ради. Боротьба, ви знаєте, не завершується. Підрозділи правого сектора УНО відійшли на місця своєї дислокації. Ми готові в будь-який час повернутися, якщо почнеться тиск на наших людей. Якщо будуть продовжуватися ті безчинства в Києві, ми знову повернемося в обласну державну адміністрацію. Тут залишаються наші люди, це представники Народної ради і громадського.
Дивіться, яке питання виникає. Ви мене чуєте? Зараз чуєте.
Так.
Питання виникає просте, і воно стосується, звичайно, фінансів. Чому? Тому що що таке обласна державна адміністрація? Це та структура виконавчої влади, яка дістає фінансування з бюджету і розподіляє бюджетні кошти. Чи має вплив на розподіл коштів зараз представники Народної ради або представники обласної ради? І слід зазначити, що головою новим обласної ради став, власне, голова Народної ради Михайло Кирилов. Тобто, та.
Кирило, так.
І, власне, чи є контроль за коштами? Тому що всі функції обласних державних адміністрацій, районних тощо, це є контроль за використанням коштів. Тобто рада може, обласна рада вирішувати будь-які питання, але коштами розпоряджається не обласна рада.
Ви правильно замітили, дійсно коштами зараз поки що не розпоряджається обласна рада. Але в якійсь мірі вчора в нас було прийнято бюджет області, і він затверджений обласною радою. А подальші дії говорять про те, що повноваження обласної ради будуть, на наше переконання, збільшені. Тому що Народна рада буде старатися контролювати кошти, які сьогодні виділені для життєдіяльності області.
Ну, чекайте, коштами ж розпоряджається український уряд, який зараз виконує обов'язки після відставки Азарова, і очільником уряду є пан Арбузов. Тобто, чи дістаєте фінансування області з центрального бюджету?
Так, так. В якійсь мірі ми згідні з тим, що ви говорите, але контроль за розподіленням коштів все-таки буде, на наше переконання, буде займатися Народна рада. Будемо контролювати кошти, які виділені з бюджету для області, для того, щоб вони не розходилися в кишені цих можновладців, які сьогодні знаходяться при владі тут на Рівненщині.
Наступне питання: що робить, власне, голова обласної державної адміністрації? Тобто, чи...
Голова обласної державної адміністрації практично самоусунувся від виконання своїх обов'язків, тому що ви знаєте, що ми дві неділі утримували обласну державну адміністрацію. Хоча, якщо брати по великому рахунку, це є приміщення обласної ради, і воно просто знаходиться за скільки там, по-моєму, за 1 гривню її орендує обласна державна адміністрація. Коли ми забрали обласну державну адміністрацію, війшли в приміщення, всі очільники обласної державної адміністрації, їх було 4, написали заяви на звільнення, а пан Берташ деякий час, 2 неділі переховувався, десь вів якісь такі цікаві речі, він, як, знаєте, як Бегма колись, підпільний обком дії. Тобто він десь працював в підпіллі, тому що не хотів з'являтися, виходити на громаду, на зв'язок ніякий з нами. Ми кілька разів навідувалися до нього додому. Вчора він перший раз з'явився на сесію обласної ради, де мало відбутися переобрання Михайла Кирилова як голови Народної ради.
Куда вы мне это письмо выслали? Куда?
І ви знаєте, що він обраний тільки після другого голосування, бо більшість, яка складає партія регіонів в нашій області, не хотіла голосувати за єдиного кандидата від опозиційних сил на Рівненщині. Але він все-таки обраний головою обласної ради.
Ну, і ще одне питання, воно пов'язано з останніми подіями, зокрема, заявою Кримського парламенту, який шукає правди у підтримці з Росії. Ну, зокрема, вони сказали, що хочуть звернутися до Російської Федерації, і щоб вона стала гарантом автономії Криму. Ну, ми розуміємо, про що йдеться, чи не збирається там Народна Рада раптом, я запитую, там, а відповідь від вас, раптом звернутися за подібними гарантіями до Польщі, ну, тому що Польща близько.
Ну, пане Романе, знаєте, це вже так трохи смішно виглядає. Ми досить добре розуміємо, що сьогодні відбувається в Україні, і заяви цих керівників, ну, прем'єр-міністра Криму з приводу того, що потрібно допомогти наведенні там конституційного ладу в Україні, в якійсь мірі це є сепаратистські заклики, і для мене просто досить цікаво, чому цьому не протидіє сьогодні прокуратура України і Служба безпеки України. Ми не будемо звертатися до Польщі, тому що вважаємо, що Україна є унітарною і цілісною країною.
Ну, це, власне, все, що я хотів запитати. Мустафа, якщо в тебе є питання до Романа Коваля.
У мене немає питань.
Дякуємо Роману Ковалю, активісту Рівненського майдану, за включення.